Джутова лляна нитка не тільки щоб зав'язувати посилки або підв'язувати помідори. Така нитка дуже оригінально виглядає у ткацтві. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Гобеленове ткацтво. Я Іванна, художник і викладач, і зараз вибираємо стриману кольорову гаму для наступного гобелену, який прикрасить чергову пляжну сумку. В даному відео буде показано, як робити об'ємну косичку та подвійний ворсовий вузол. Якраз зараз ви спостерігаєте, як робиться косичка. Косичку робимо там, де хочемо підкреслити якийсь елемент у ткацтві. В даному випадку на готовий витканий листочок, на його контур накладаємо косичку. Вона тчеться через одну нитку основи, обкручуючи її проти ткання. В один бік та далі, повертаючись, обкручуємо ту саму нитку основи проти ткання в протилежний бік. Можна поспостерігати за процесом. Для чого робити таку косичку? Це як декор у ткацтві, який придає фактуру, об'єм та підкреслює головні лінії малюнку. В даному випадку косичка передає задум малюнку, в якому зображені трави та стебла. Для даного ескізу притаманні плавні лінії та стримана кольорова гама, а також використана лляна нитка у самому тканні та пізніше для обробки країв гобелену і створення декору у вигляді бахроми. Нитка міцна та щільна, не розтягується, і це треба враховувати, адже вона стягує та ущільнює саме ткання. Раніше у відео на цьому каналі я показувала на прикладі тканого поясу інший метод ткання косички. Кому цікаво, можете переглянути, підказочку залишаю у верхньому правому кутику. У цій роботі я мала на меті використати більш природні кольори ниток та таку оригінальну кольорову гамму. Вона спокійна, не строката, має переходи від світлого до темного та передає такий собі трішки абстрактний малюнок трав та листя. Коли гобелен уже був готовий, то у мене прийшла ідея такий самий зробити, але з очеретом або зобразити рогіз. Гарно було б підкреслено та передано фактурою такі болотні трави. Можливо, подумаю ще над цією ідеєю. Для косички можна взяти взагалі дуже товсту нитку, і тоді малюнок буде більш виразний, об'ємний та придасть гобелену цікаву фактуру. У мене малюнок з тонкими лініями, того косичка в'язана у дві вовняних нитки.
Далі на ескізі є такі темні елементи, і я задумала їх зробити об'ємними. Для цього я використала подвійний ворсовий вузол. Їх є три види – подвійний, полуторний та одинарний. В цьому відео ви побачите подвійний, він найміцніший та має велику щільність. Для виконання цього вузла беремо нитку під ткання, накладаємо зверху на дві нитки основи і обкручуємо кінці нитки під ткання всередину між нитки основи та виводимо їх наперед ткання. Зрізаємо ножицями нитку під ткання, висоту ворсу визначаємо довільно, а вже на готовому гобелені ми можемо її підрівняти. По малюнку проклали один рядок такого ворсу і тоді такою самою ниткою під ткання просто тчемо два рази по довжині елементу, цим самим закріплюючи самі вузлики. Після кожного рядка вузлів ми робимо закріплення нитками під ткання. Я взяла для ворсового вузла таку пишну нитку, яка гарно дивиться після виконання нею цього елементу. Малюнок з вузлами виходить ширший та пишний, і це придає об'ємну фактуру гладкому тканню. Вузлики на нитках основи розміщуємо в шаховому порядку та закриваємо задуманий елемент. Якщо в матеріалі елемент буде виходити більшим по розміру або трішки зміненим, то не треба засмучуватися, а треба з самого початку налаштуватися, що так буває, і включити таку можливість похибки. Здебільшого це навіть краще виходить, чим задумано на ескізі. Ткацтво ворсовим вузлом виконується в рамках довільного малюнку, і воно має місце бути неточним. Так, два прийоми у ткацтві ми вивчили, а далі ліричний відступ. Ну, як завжди, котики. Гобелен виткали, зі станочка зрізали, обв'язали вузликами, щоб не розпускався. Ножицями підстригаємо ворс, щоб був однакової висоти. Робота має об'єм з одного боку, а виворотній бік зовсім гладкий. Ось такий вигляд має наш гобелен.
Далі та ж сама історія з сумкою, що й в попередньому відео. Ручки відрізала, інші пришила, вив'язані гачком, і далі приміряємо гобелен. Краї гобелену я обв'язала гачком стовпчиками без накиду, лляною ниткою. Краї вийшли дуже міцними. А зараз дуже відповідальний момент. Ось на лицевій стороні знаходиться ворс. А з виворотної потрібно приклеїти дублерину, бо це йде на сумку. Якщо б гобелен був сам по собі, то це могло би бути і так. За допомогою гарячої праски об'єм зменшиться, приплюснеться. Ну, ризикуємо, будемо бачити, що буде. Будемо виправляти. Ну, повертаємо. Нічого страшного, все виправляється. Це така нитка, що все виправляється. Я думала, буде гірше. Далі гобелен пришиваємо до сумки. В даному випадку це важкувато робити, адже сумка з проклеєної мішковини. Голка важко заходить у тканину. І робимо декор. Декор повністю зроблений із лляної нитки. За допомогою гачка я вив'язала косичку, яку плела по боках гобелену. А також зробила китиці та використала дерев'яне намисто. Бахрома також з лляних ниток та вплетено у неї також дерев'яні намистини. Далі процес роботи над декором практично.
Тепер підсумок по виконаній роботі. Косичку вже робити вміємо, ворсовий вузол також. Як це використовувати на практиці, уява уже є у моїх глядачів, а далі фотосесія з готовим виробом. Сумка, лляні вузлики у повній своїй красі. Моїм глядачам успіхів у творчості. Кому подобається, то запрошую на свій канал. Ваші реакції є моєю мотивацією до творчості. Вдячна за перегляд.